Ви зі Львова?
Ні, я з Ковеля.
Що вам дають живі семінари? От дійсно, ну чому приїхали?
З людьми познайомитися, відчути саму атмосферу, багато запитань, тих, яких не твої, але коли ти їх чуєш, то відгукується, що в мене щось таке подібне є. Наприклад, сьогодні на рахунок списання нерезидента роялті. От я також задумалася.
Це називається перезапилення.
Да, можливо.
Так? А ще знаєте, яка проблема, коли ви на роботі, вас відволікають.
Так, ну, так.
А тут все, ви сіли, ви мені належите, я вам.
Попередила всіх. Так, дуже корисно.
Так?
Ми навіть ролик знімали, ну, і дівчата відразу, ну, там теж було пообідати з колегами чи послухати вебінар Мар'яни Кавин. Послухати вебінар Мар'яни Кавин.
А я собі, знаєте, згадую, багато хто каже, слухаю вас вдома, ваш голос знає кожен член моєї сім'ї. Діти, всі, чоловік, всі знають. Так.
А мене те саме. Ти куди їдеш у Львів? До кого? До Кавин. До тої, що тебе слухає, ти досі мене так питає. Я кажу, так, ого.